Мої хороші, сьогодні хочу показати свою, свої покупки, які я купила. Так, <clears throat> почну з того, що ось в овочевому магазині я купила три бананчика. І чорт мене дьорнув два апельсинчика. Це все двісті гривень. Ну, скрипя душою заплатила і пішла. Тоді ось бабуся продавала щавель. Захотілося мені борщу з щавлем. п'ятдесят гривень. Треба було самій закривати, а не на сонечку грітися. Ну, яка бабуся? Жіночка. Ми ж все думаємо, що ми молоді. То бабуся. Жіночка така, як я продавала. Так. Чай ловарі. Я його обожнюю, мені він подобається і другого я не хочу. Він був на скидці, так він шістдесят п'ять гривень, а зараз сорок п'ять гривень. Так, батон Колос. Це наш хліб, хлібзавод пече. Смачний батон. Вершковий маргарин київський, сімдесят два і п'ять відсотків жирності. Ну, це самий дешо-, дешевий продукт з цієї покупки. Так, масло білоцерківське екстра. Воно на скидки зараз вісімдесят дві гривні. А так воно, мабуть, по сто двадцять гривень. Ну, чого не взяти? Так, шоколад чорний, п'ятдесят шість відсотків корона. Так, сир кисломолочний дев'ять відсотків. Сметана п'ятнадцять відсотків. Це сьогодні до чаю зробимо. Типа десерту. Кава Nescafe Gold. Тоже на скидці була сто гривень.
Так, кефір я казала, чи ні, два і п'ять відсотка жиру. Так, яйця взяла п'ять штук. І ото полотенечка. Теж були на скидки тридцять гривень. Ну, а ці покупочки всі за тебе коштують шістсот гривень десь. А апельсини і банани двісті гривень. За оце все я заплатила вісімсот гривень. Я не знаю, як можна прожити. Це тепер неділю треба не виходити із дому. А як ви, мої хороші, виживаєте? Шеф-кухар на місці.
Ну да.
Що в нас сьогодні на вечерю буде? Скажіть, будь ласка.
Картофель. Картофельна свекла.
Так, все з вами ясно. Ось як ми ріжемо. Як це нарізка називається?
Нарезка называется сено. Не, солома.
Солома, да?
Соломка, да.
Ну, як рівненько.
Так делают лучшие профессионалы мира.
Ні, так тільки ти робиш.
Конечно.
Так більше ніхто не зробить.
Не, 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 не. Так только я делаю.
Ай, молодець. А це скажуть чоловік. І вечеря, і завтра, і сніданки готові.
Придурок.
Що вона в чорта робить?
Що вона в хера робить?
Так, не виражайся.
Непонятно. Ага, вона тільки. Ти що, олійка?
А я олію ще не налила.
Ти йоп.
Так.
Я вже несу жарить, а вона.
Так, слова ругательні не употреблять, прошу.
А я що, ругательні слова употребляю?
Ну, типа того.
Боже, сохрани.
А це бачиш, олійка попалась з водою тепер. Е.
Хто попався?
Ну, олію я перелила ж, а там водичка, мабуть, була.
А, ну так надо.
Треба ще додати смальчику.
Надо ж думать, голюфа.
Це я купила смалець. Казали раніше, що смалець вредний, тепер щось чую, кажуть, що олія вредна. Ну, набери мені ложку, бо я не можу так держати камеру. А що тут чорненьке таке?
Не знаю.
Прибери.
Йди нафіг. Куди його приберу? Куди його положити?
Ну, положи десь віддільно, потім викину. Так. Смальчик. Оп.
І зараз подивитесь, як цей шеф-кухар за десять хвилин буде картошка жарена. Я її півчаса жарю. А в нього раз-два і готово. І дуже смачно.
Ти
Ну ладно, ти хоч не воображай, ти знаєш, що смачно.
перевирощую.
Що тепер вирощуєш?
А що смачно?
І сам даже хвалиш.
Да? Не помню.
Що в тебе за цілий день, які новини?
Главная новость — не иметь никаких новостей.
Так, це ми твій девіз знаємо.
А так.
А що-небудь цікаве можеш розповісти?
Цікаве?
Угу.
Не. Сонечка, нема ніфіга цікавого. Так. Тепер вигружаємо це все на сковородочку.
Як шкварчить. А картошечка яка красива. Жовтенька, а то одна попалася біленька. Ну, не факт, що вона буде.
Да, да.
А ще ти цибульку не порізав, що ти туди кинув?
Сейчас. Сейчас порежу. Сейчас забыл. Нахуй.
Так, засікаємо час. Щас скільки время? А ну глянь на часи.
А?
Бо у нас неправильно ж на стіні часи йдуть.
Не знаю. Время двадцать минут седьмого.
Як казала одна, скільки время? Порядочно, бо не понімала по часам. Порядочно. двадцять сім хвилин?
двадцать минут.
двадцять минут, так. Через скільки ж вона буде жарена?
Та свет не, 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 не. Не загадуй.
Ну, мені просто цікаво.
М- Мені теж.
Так, ну що тут? Картошечка шкварчить.
Ровно десять минут. Ровно. Ровно десять минут. Картошка готова.
десять хвилин.
Картофан готовий.
М-м-м. Насипай.
Потомки великих.
Насипаю.
Мы обязательно будем с вами сотрудничать, когда договоримся обо всем.
Так.
У нас куча возможных вариантов сотрудничества. А сегодня по распорядку на Украину пошли наши ракеты.
М, яка картопля. Мені доста.
Это очередной воздушный удар по территории Украины. Вот это, я думаю, должно успокоить наших дорогих слушателей и зрителей. Какая интересная подмена понятий.
Ми любимо з кефіром.
Путин отдает российские богатства Америке, а компенсировать это они хотят ударами по Украине.
Дідусь он собі налив лікарство.
По-моему,
Да.
Да, діді?
тупые россияне на каком-то этапе будут задаваться вопросом, а точно ли э, все э, как изначально задумывалось?
Да. Да не прийми за п'янство, а прийми за лечение.
Конечно же нет. И все это знают.
Садись, що ти ждеш? Особого приглашення його не буде.
И обратите внимание, посмотрите и потратьте время.
<laughs> Чому? Чому?
<laughs> Здрав буде.
Переході на Київстар у Магніт Контакт дуже приємні умови.
Боярі.
Я-я.
Ще й безлім без доплат.
Ну, давайте.
Так не буває.
Смачного нам і всім, хто з нами вечеряє, і тихого, безпечного вечора і ночі.
И обратите внимание,